Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні 20 червня. Перед нами інжирна грядка. І сьогодні буду робити зелені операції на своєму інжирі. Щось він в цьому році не хоче закладати плоди, так як в тому році. Вже в тому році почав із 4 червня закладати. В цьому році почав от буквально десь тиждень тому. І щось почав кидати пасинки. Вон, бачите, зачатки плодів є. О, і кидає отакі пасинки. І я, щоб спровокувати його в'язати і наливати плоди, ото вже не буде йому коли часу дозрівати, я роблю прищіпку. Десь зараз порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. На десятим, ну, 10-й, 12-й листок, десь отак. О. І бо я в тому році так само робив прищіпку, і після того пішли плоди наливатися, в'язатись, наливатися. Маємо мовний тернопільський. Почав вже в'язати, є. Але пасинки треба удалити. І треба удаляти пасинки, починаючи знизу стебла, щоб сік цей, молочко, не потрапляв нам на руки, на відкриту поверхню руки. На сонці можна отримати опік. Це у нас Харді Чикаго. Харді Чикаго я зробив десь днів 3-4 тому, бо Харді Чикаго навіть не думає в'язатися. О, і ще поки ні, щось вже починає лізти. Так що якщо вже є 10-12 листочків, то сміло можна робити прищіпку, ну і пасинкування, пасинки виломувати. От бачите, знизу почав в'язати плодики. У кожному листочку по плодику. Раз, два, три, чотири, п'ять. І поки зупинився. Є он зачаточки, але тут були пасиночки. Я їх забрав, і він буде в'язати плодики. Така сама ситуація і тут. Раз, два, три, чотири. О, і пасинки. Пасинки ми заберемо.
Такі операції я роблю на своєму інжиру. Зараз перейдемо туди, де комбіновано я вирощую. Ну що, далматський мав одну бребу, скинув. Ще поки нічого не в'яжеться, навіть не знаю. Ну, а теж візьму прищипну. Прищипну верхушки, є тут по 5 листочків. Зараз перейдемо до Тернопільського. З бребою теж погані справи. Є деякі полишалися, деякі пожовтіли, скидають. Це Харді Чикаго. Практично щось я не бачу бреби. Отут ось на Тернопільському мовному є. Тут ось є. А тут ось непогано є. Але другий врожай ще не починає в'язати. Так що така ситуація на інжирах. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!